Вітаю вас на каналі InnelkaFetrbook. Я зробила нову книжечку на замовлення для дівчинки двох років. Побажання був від замовника — це єдиноріжка. Ось він є на обкладинці і також на тканині для обкладинки. Ігрова обкладинка, такі різнокольорові кульки, не тільки цікаво, ще й корисно, вивчаємо кольори. І липучки дітки дуже люблять. Це формат двадцять на двадцять сантиметрів. Побажанням було поєднати ляльковий будиночок та розвиваючі сторінки. Такий вийшла в мене спальня та кухня в такому зефірному кольорі, ніжному, така лялечка Мія з великими очками. У шафі в неї є одяг. Зараз ми її одягнемо. Також на шафі у нас єдиноріжка, собачка зроблена на магнітній, на магніті. Ось тут так спить лялечка, таке ліжечко, ковдра в неї з такими кексиками. І кухню. Вперше робила кухню, за яку можна ось так розмістити лялечку. Це наче плитка така. Тут у нас печеться тортик у духовій шафі. Тут є блендер, вона може собі щось приготувати. Тут у нас на плиті ось можна кастрюльку, чайник заварити, щоб чаю попити. Ось так, такий годинник з полімерної глини. Тут можна помішати, така ложечка. І у нас багато їжі у холодильнику. Зроблений на гудзику, холодильник закривається. Тут в таких на поличках у нас є тут і кетчуп, і сік, і молоко, і така їжа ось. Лялечка Мія хоче поснідати, наприклад. І дві сторіночки розвиваючі, оскільки дівчинці два рочки. Це найпопулярніші сюжети «Ферма та ліс». Зробила новий вид амбару. Такий, це перший, я такого ще не робила. Тут є такий ліхтарик з намистинками, можна поприбирати. І тут у нас є ось такі тваринки. Я зробила їх небагато. І корівка гудзик ховається, треба знайти. Ну і млин такий теж на кнопочці, він закривається, крутиться. Ліс дуже цікава сторіночка. Тут у нас тваринки пальчикові. Сподобалося мені робити таких тваринок пальчикових. Довго не наважувалася, але ось я закохалася в них. Можна порахувати листячко. Тут у нас ховається така, такий метелик, перетяжка з квіточкою. Можна сюди посадити білочку.
Тут у нас два голуби ховаються. Також ось є такий лось, такі тваринки у нас. І гудзики. Ховається лисичка, їжачок та така косуля. Також можна порахувати, скільки в нас таких полуничок росте. Така книжечка в мене вийшла на чотири сторіночки, але досить насичена і цікава. Дівчинці двох років буде, я думаю, до вподоби. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки і коментарі. До зустрічі!